Глава держави і кандидат у президенти Петро Порошенко відповів на заклик опонента на виборах Володимира Зеленського провести дебати на стадіоні спорткомплексу «Олімпійський». Відеозвернення записав кілька годин тому.
Володимире Олександровичу, я радий, що ви, хоч і якось не впевнено, але прийняли запрошення провести дебати. Ми з вами дуже різні. Головна відмінність – стрілки наших геополітичних компасів показують в діаметрально протилежні сторони світу. Моя країна – це сильна європейська Україна, яка ніколи, за жодних обставин і ні перед ким не стане на коліна. І дебати – це не шоу. Виборча кампанія – це подія, яка визначає майбутнє країни і нації на роки і десятиліття вперед. Тут не до жартів. І бути президентом і верховним головнокомандувачем – це не гра, це не бажання сподобатись. Бути президентом і верховним головнокомандувачем значить нести відповідальність за людей, нести відповідальність за країну і всередині України, і на міжнародному рівні. І дебати робляться не заради видовища на стадіоні. Дебати – це серйозна дискусія про стратегію розвитку країни, про цінності, про історичний вектор, про пріоритети. Країна не просто обирає, вона довіряє свою долю. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
Напередодні, нагадаю, кандидат у президенти Володимир Зеленський висловився щодо своєї участі в дебатах, які за законом мають відбутися не пізніше, як 19 квітня, перед другим туром голосування.
Я приймаю виклик. Ось мої умови. Чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати наживо. Усі журналісти мають право бути присутніми.
Чи готові вже на самому стадіоні прийняти Порошенка та Зеленського, розпитаємо в кореспондентки «Сьогодні» Валерії Шапоренко. Вона з нами на прямому зв'язку. Валерія, що каже адміністрація НСК? Чи готовий спорткомплекс до таких заходів?
Максиме, Олімпійський – один з найбільших стадіонів Європи. Його трибуни вміщають 70 тисяч глядачів. А під час музичних виступів, коли фан-зони влаштовували фактично просто на полі, тут збиралося близько 100 тисяч глядачів. Трибуни Олімпійського бачили і виступи відомих у всьому світі музикантів, і визначні спортивні матчі, але от політичні змагання тут можуть відбутися вперше. За законом час трансляції Дебатів чітко визначений. Їх мають організовувати в національній суспільній телекомпанії. Фінансувати їх мають в Центрвиборчкомі. Визначений також в час, скільки вони мають тривати, це не менше години. І відбутися вони мають з 19 до 22 години вечора. В Національній суспільній компанії повідомили про те, що зазвичай дебати між кандидатами проводили в студії телецентру, але до такого формату на стадіоні теж можуть підготуватися і зараз починають перемовини з усіма зацікавленими сторонами. В ЦВК ж на це кажуть, що такий формат дебатів на стадіоні може бути лише формою передвиборчої агітації. Ну і власне, поки всі зацікавлені сторони обговорюють деталі, на офіційній сторінці спорткомплексу в соцмережі з'явилося повідомлення про те, що поки жодних офіційних заявок про проведення дебатів між кандидатами в президенти до адміністрації спорткомплексу не надходило. Якщо такий документ отримують, розглянуть його в робочому порядку. Ну а в Національній поліції України в свою чергу заявили про те, що у випадку, якщо кандидати в президенти в словесному двобої зійдуться все-таки саме тут, на стадіоні Олімпійський, готові надіслати сюди необхідну кількість нацгвардійців для того, аби забезпечити громадський порядок. На цьому в мене все, Максиме.
Дякую, кореспондентка "Сьогодні" Валерія Шапоренко про можливі дебати на НСК Олімпійському.